Ось я вже прийшла в підвал. Поки в нас є світло, то треба бігом погодувати котиків. Ось знов чорненька, де разом з Лапіком їсть, вона вже в нас другий вечір вечеряє. Тут у нас теж і Долматка вечеряє, і Димок вечеряє, і Мурза вечеряють. Ще зараз їм долию водички, корму свіжого насиплю сьогоднішнього. Якраз його вчасно привезли. Да, да, їж, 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 красуня. Ця кошечка, що стерилізували, теж тут є під столом. Вон вони там їдять. А тут у нас рижик смакує. Я поки сьогодні сама, діду позвонили, десь вже забрали на роботу, якесь там ЧП вже. Щось вже потрібно рятувати, то буду ходити сама. В подвалі чисто, сухо, тепло, навіть жарко, можна сказати. Котикам дуже добре. Он же Васька повечеряв, вже й ця довечерює. І буду йти далі збиратися.